Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Доброго ранку, малята! Я дуже радий вас бачити. А зараз пропоную вам зарядитися енергією на цілий день та виконати ранкову гімнастику. Гарного вам дня, малята!
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Малята, дуже дякую вам за класно проведену ранкову гімнастику. Ми дуже круто з вами розім'ялися зранку. Бажаю вам гарного дня та чекатиму вас завтра на нашій зустрічі, щоб весело провести час.